І ще один на нього чимось трошки схожий. Ховаюся з головою під ковдру. Плачу. Тихо. Бо павук у кутку підслуховує. Все у цих чотирьох стінах суєта суєт, марнота і непотріб. Стеля, диван, постіль, ковдра і я під ковдрою. Тут мало повітря. А якщо глянути по-іншому, то, може, я перлина у мушлі біл- білої стелі і сонячного дивану? Рожева перлина між стелею і постіллю. Дорого, певно, коштує. Павук у кутку підраховує. Без калькулятора. Кому продаси мене? Восьмилапий. Уже твоя наявність у кутку говорить про те, що господиня з мене не дуже. Врахуй у знижку. Сміюся голосно. Хочу, щоб павук сміявся зі мною. О Боже. Так і до шизофренії недалеко. Павук в'яже свою павутинку невидимими шпичками в шість лапок. Двома тримається за голову. Приговорює. Усе, усе в цьому світі суєта суєт, марнота і непотріб. Дурне, думаю, певно, ніколи не кохав.